Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала одна із пір року. Послухайте, малята, загадку, і ви зрозумієте, яка ж це пора року. Тільки сонечко пригріло і розтанув білий килим. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Ось і закінчилася зима. Вона почула подих весни, ласкавий сонячний промінець відкрив двері весни, і все навколо почало оживати. І я вам, діти, хочу розповісти казку про весну. Отож, малята, сідайте зручненько і слухайте гарненько. Казка про весну. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмаринками. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок – зиму, весну, літо і осінь, з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які її зустрічали. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, то починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комахи, жучки, метелики, дерева теж прокидалися від зимового сну, проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю своїм співом. Оживала вся природа. Діти, а ви любите весну? Я гадаю, що так, адже на вулиці стає тепліше. А давайте ми разом з вами побудемо зараз трішки художниками і спробуємо намалювати весняну картину. А малювати ми будемо не олівцями і не фарбами, а словами. І складемо з вами розповідь про весну. Прийшла тепла запашна весна. Яскраво світить сонечко. Небо стало блакитним, дощик на крапайчик полив землю. Зазеленіла травичка, розквітли квіти, на деревах з'явилися листочки. Прокинулися від зимового сну тварини, прилетіли з теплих країв птахи, лелеки, ластівки, соловейки. Весна – це чарівна пора року.
Діти, а давайте ми з вами спробуємо побути ще і поетами та складемо віршик про красуню весну. Ми з вами будемо підбирати риму до слів. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а у небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже стрімкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро світло. На трави розсипа росу, дарує щастя і красу. Молодці, малята, а ще я вам пропоную разом зі мною вивчити весняну чистомовку. Са-са-са, вже прийшла весна. Су-су-су, я люблю весну. Сі-сі-сі, ми веселі всі. Се-се-се, нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли птахи. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Здавна в Україні вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось ми зараз з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. А для цього нам з вами потрібно вивчити закличку. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Малята, а давайте повторимо ще раз. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Отож, малята, сьогодні ми з вами познайомилися з такою цікавою, зеленою, квітучою порою року, як весна. До нових зустрічей, малята!